Я взагалі не розумію, чому вони так до мене відносяться. Так, це просто жахливо. Вайтлін, мені так прикро. Мені так прикро, що ми взагалі колись заділи цю тему і, і, і потрапили до твоєї мами. Так, але не хвилюйся, все буде гаразд. Так, ми тебе підтримуємо, хай там що. А тепер, вибачте, мені треба йти переодягнутися, не хочу бути в цьому наряді. І мені теж. Дякую, дівчата, за підтримку. Я піду в свою кімнату. Вайтлін, зачекай на мене. І на мене. Ну, а в нашу кімнату я піду сама. Ха-ха-ха. It overdose. Ну, хто ще там може бути? Заходьте. Френкі! Френкі, це я. Можна я тут тебе трошечки посижу? Дракулаура, що трапилося? Ну просто там о, Вайтлін допомагає Клодін вчити англійську. І що? В цьому є щось погане або жахливе, або щось, від чого треба так тікати? Та ні, ти не розумієш. Ну знаєш, я вампір, який недосконало знає іноземні мови. Я знаю тільки українську, французьку і англійську. Але англійську я знаю найгірше з цих всіх трьох мов. Ось, а, але я не настільки її погано знаю, як Клодін. Ти б бачила, вони з Вайтлін, вона просто не знає елементарних речей. Вони тільки почали повторювати алфавіт. Ого. Ну і що ж, посиди тут. Я не знаю, ну я вже не можу там сидіти. Це просто жахливо. Як Клодін себе так опустила? Вона виглядає на людину, ну не на людину, на монстра, який ідеально знає англійську мову. Зов... Ой. Зовнішність буває оманлива, Дракулаура. Це правда, прикра правда. Ось тільки піди і загляни в їхню кімнату. Ну, добре, раз те, що ви хотіла підучити англійську, ну, мені, правда, там треба декілька пробувати е, речення складніше складати. Алфавіт я знаю, слова також. Клодін, повторюю тобі вже п'ятсотий раз. Після C, D, E, A, B, C, D, E, F, G. Після C. Фу, я вже з тобою путаюся. Після D, D, E. A, B, C, D, E, F, G. Хоч цю половину вивчи. Ну, я не знаю. Я не знаю. A, B, C, D, E, I. Та не I, а F, Клодін. Ти якась, ну, не знаю, безнадійна чи що. Ну, я не знаю навіть, як тебе назвати. Ну, серйозно. Клодін, як так можна?
Я не знаю. Не знаю, як так можна. Я нормально знаю математику. А головніше за математику мови. А ти їх взагалі, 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 чи ж мене взагалі не знаєш, Клодін? Ну то й що, що тут вертишся? У мене нервний исход енергетичного. Фу, кажу, я вже з тобою реально путаюся. У мене нервний исход енергетики. Ти, напевно, навіть не знаєш, що це таке. Енергетика, я знаю, що це таке. Клодін, ти дуже розумна, це правда, але ну, англійська, схоже, це не твоє. Давай ти її не будеш вчити. Привіт. Привіт, Френкі. Класний наряд. Дякую, знаєш, Клодін і справді розумна. Я думаю, що вона не безнадійна з англійської мови. Що ти її трохи потренуй. Гаразд? Ну, добре. Гаразд. Тим більше в нас завтра з англійської контрольна. Так, і треба тренуватися. Угу. А якраз тоді ти можеш залишитись. Правда, Френкі, чесно, я якраз тобі хотіла сказати, що я би хотіла залишитися тут, а Дракулаура може залишитися в тебе. Ну, власне, так, тому що ми якийсь спільний проект мали готувати, так що можеш залишатися поки. Ось і чудово. Ну що, ти туди пішла? Ой. Переконалася, як Клодін добре володіє англійською мовою. Дуже добре. Так, Дракулаура, ти мала рацію. Вона не то, що не знає англійську мову, вона ще й не шарить. Угу, от-от. Я тобі кажу, це взагалі якась катастрофа. Як вона її, ну не знаю, ми в школі монстрів її вчили. Ну, із цього курсу цих як їх там, постійно не забуваю. Мертвих мов. Ось. Так, е, до речі, Клодін буде ночувати зараз в твоїй кімнаті. Що? Чому це вона повинна ночувати в моїй кімнаті? Ну, їй треба дуже багато чого вивчити, я думаю, ти зі мною погодишся. А нам, до речі, потрібно підготувати проект, якщо ти не забула. Так, точно, що цей проект. Я думаю про біологічний стан рослини при падінні розмноженні деяких речовин. Ага, або... Ой, Френкі, у вас телевізор впав. Добре, що хоч не розбився, як же ми його дивитись будемо? Ну, не хвилюйся, проект ми вже майже закінчили, тож скоро подивимось телек. Ура, то мені вже набридло. Ось і все, проект готовий. Так, ось дві книжки цього проекту трохи утомляють, так? Ага.
І що це ви тут робите? О, ні, Тораляй. Значить, ми сьогодні точно кіно не подивимося. Що я такого зробила? Я нічого навіть не робила. Я просто зайшла в свою кімнату до вашого відома, я тут живу. І, до речі, так, я б теж була не проти подивитися телек. От і дивися, а ми підемо в кімнату е, Дракулаури. А, ага, напевно. Why? Why is so so in the room? Ah, you're beautiful, Franken. I could speak English, yes? I could speak English. Yes, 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 oh, yeah. Draculaura, she very beautiful, beautiful, beautiful. I don't worry dance and ask you tales and pearls and mature friends, friend, friends, pearls for you. Ого, Клодін, я навіть не все зрозуміла, що ти сказала, але, схоже, ти добре попрацювала. Е, а, так, це правда, це, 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 це взагалі круто. Так, зважаючи на те, що Клодін і іноземна мова просто несумістимі. Тораляй. Ну, в принципі, нічого важливого. Ходімо з нами подивишся фільм, якщо хочеш. Дякую. Хоч без капостей. Хіба ж я можу? Хм. Привіт, я зайшла, оскільки у вас є телевізор. Ну як я навчила Клодін розмовляти англомовою? Прекрасно, просто неймовірно. Я знаю. Я думала, що це взагалі буде неможливо. Але я вже розмовляю. Ага, але я би хотіла подивитися зараз телевізор, але схоже, серед вас є місце тільки на горі. Ой. На постілі Клодін. Ну нічого. Хулі. Та годі тобі, ходімо з нами дивитись. У роль Вайтлін Віч, Дракулаура Дракула, Френкіштейн, Клодін Вульф, Лагуна Блю, Клео Деніл, Гулія Зомбі, Торлей Страйп, Спектра Вондергейст, Нефер і Нефера Деніл. Всі ролі озвучували самі Монстр Хай. Це була четверта серія серіалу «Монстри в житті».